Це «Сильні разом» і продовжуємо говорити із головами громад нашої Тернопільської області. Сьогодні ми по Zoom-зв'язку поспілкуємося із Вадимом Боярським, головою Шумської громади. Зараз пан Вадим з нами на зв'язку. Пане Вадиме, вітаємо вас.
Вітаю.
І традиційно, спілкуючись із головами громад Тернопільської області, хочемо почути, як живе громада в умовах війни, що відбувається на волонтерському фронті, чи зараз багато в громаді внутрішньопереміщених осіб і, власне, чи є для них житло для поселення. Також дуже цікаво буде почути, як готується Шумська громада до початку навчального року і також до опалювального сезону. Отож, пане Вадим, перш за все хочу запитати, от вже буквально так за 2 дні будемо мати 6 місяців повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Як за весь цей час живе Шумська громада? Розкажіть детальніше про це.
Звичайно, так як всі громади, так як всі жителі нашої країни, Шумська громада розпочала жити в умовах воєнного стану, адже ніхто не надіявся, що в 21 столітті можуть бути такі люди, а швидше сказати, не люди, які будуть спалювати будинки, будуть спалювати міста, цілі міста знищувати і вбивати людей. Але, на жаль, таким агресором і такими нелюдьми виявилися представники Російської Федерації. Тому Шумська громада працює впродовж цих майже 6 місяців в умовах воєнного стану. Звичайно, ми мали багато планів на цей 2022 рік. У нас була така мета побудувати за державні кошти, державна програма, дорогу державну Р-26, яка йде від міста Кременець до міста Острог. Вона проходить через центр Шумська. Це важлива автомобільна артерія через нашу Шумську громаду. Ми планували продовжити розвивати лікарню, але, на жаль, всі ці плани зруйнувала війна. Але дещо і вдається зробити під час воєнного стану. Ми продовжуємо те, що можна робити, те, що критично необхідно, і те, що можливо робити. Ну, я не буду говорити про об'єкти критичної інфраструктури, вони працюють в стабільному режимі. Хочу сказати, що ми продовжуємо розвивати лікарню. На сьогоднішній день ми відреконструювали чи відремонтували реанімаційне відділення, повністю сучасне, і воно буде готове до свого старту надання медичних послуг в нових умовах. Також первинна медицина, приміщення всі відремонтовані. Сьогодні первинна медицина надає медичні послуги в сучасних відремонтованих приміщеннях з кондиціонуванням, повітря. І, власне, Шумська лікарня розвивається, враховуючи те, що ми ще відремонтували того року 4 відділення, встановили кисневу станцію, встановили потужний дизель-генератор, який забезпечує лікарню, то можу з гордістю сказати, що завдячуючи колективу лікарні, головному лікарю, ми продовжуємо в цій сфері розвиватися.
А як стосовно внутрішньо переміщених осіб хочеться почути, так, стосовно тих людей, які приїхали до вашої громади, бо знаю, що загалом на Тернопільській області дуже багато, так, із Харкова, із Херсону, із Донецька приїхало людей.
Та й багато інших питань, і працюємо надалі.
І також знаю, що ви багато прийняли у своїй громаді таких українців. Так, розкажіть детальніше про те, куди їх поселяли, як була, скажімо, який був алгоритм цієї допомоги.
Практично з другого дня війни, та швидше ще й до війни, до 24 лютого, це тепер вже ми аналізуємо, що багато родин приїхали до своїх родичів. Але практично з другого дня війни до Шумської громади почали приїжджати внутрішньо переміщені особи. І ми, бачачи таку ситуацію, закликали всіх громадян, релігійні організації, громадські організації активно включитися і спільно разом допомогти цим людям. Хочу сказати, що в громаді в квітні місяці не було жодного приватного будинку вільного, якому до війни не проживали люди, і яке більш-менш було пристосовано до життя. Фактично практично всі будиночки були зайняті. Крім того, відгукнулися гарно релігійні організації, які утворили практично 3 хостели у нас в громаді, 2 активних, другий такий менш активний, але також пішли на співпрацю. Крім того, ми почали працювати з міжнародними організаціями для того, бо тому що пікове навантаження було, переїхало через Шумську громаду. Я не готовий сказати кількість людей, але пікова кількість людей це було більше 3200 осіб. І ми розуміли, що треба і в школах ми розміщали, і тому потрібно було, щоб перемістити десь з комунальних закладів в інші комунальні заклади, які пристосовані. Тому працювали з міжнародною організацією, програмою «Добре». І в нас був розпочатий ремонт табору, дитячого оздоровчого табору «Дивосвіт», за кошти, який ремонтувався попередні роки, за кошти фонду регіонального розвитку, це державного бюджету. І, власне, там лишилося зробити харчовий блок, відремонтувати його приміщення, а всю техніку і обладнання, і меблі нам для цього надали міжнародна програма «Добре». І сьогоднішній день там проживає понад 20 осіб, внутрішньопереміщених осіб. Це дуже гарно в сосновому лісі, зі всіма зручностями. В кожному будиночку є ванна кімната, сім'я може, розташовані сім'ї практично окремо в кожному будиночку. Таких будиночків у нас 19, в яких може проживати по 4 особи.
Як стосовно опалення, так, адже розуміємо, що ці будиночки призначені для відпочинку саме в літній період, але все ж таки за кілька тижнів маємо вже осінь, і я розумію, що у цих будиночках потрібно робити якесь опалення. І також, чи загалом у Шумській громаді зараз це питання, так, питання з опаленням вирішене? Це говоримо про комунальні заклади, так, про школи, садочки та амбулаторії, так, які є також на території громади. Чи забезпечені вони необхідним, скажімо так, ну, опаленням, щоб пережити зиму?
Максимально, ну, почну з останнього питання, максимально стараємося, де можливо, повністю застосувати альтернативне опалення. Хочу сказати, що дві, так сказати, центральні котельні шумських, вони, одна працює виключно на твердому паливі, а друга буде працювати на твердому паливі, бо така технічна можливість можлива, є встановлені, крім газових котлів, твердопаливні котли. Я знаю, що підприємство, це Тернопіль Теплокенерго, працює над тим, щоби розпочати опалювальний сезон вчасно і на твердому паливі. Що стосується шкіл, то ще одну школу цього року ми перевели на тверде опалення. Крім того, багато роботи було зроблено в минулому році. Ми старалися перевести на тверде опалення ще школи. І тому в нас дуже невелика кількість залишиться, які будуть використовувати природній газ. Проблема буде гірше з населенням, хоча б дуже активно зараз люди приватними, мається на увазі будиночками, тому що, скажімо, багато людей не мають альтернативного опалення, але разом з тим, дивлячись рух, як закуповуються твердопаливні котли, то люди зараз це літо вони забезпечать себе також альтернативним паливом.
Готуються.
Багато людей також має електрокотел і газовий котел, але все одно є якась альтернатива газу, це електрика. Що стосується дитячого табору «Дивосвіт», в якому проживають внутрішньо переміщені особи, то його проектна можливість і вже і організація, яка виконувала ці роботи, там було враховано опалення і були сам електричне опалення, і на кожний будиночок є придбані два електрокалорифера, які, тобто ванну кімнату і в саме приміщення, і тому і все оснащення цих самі провід самий електричний по всіх будиночок, це все нове.
Угу.
І я надіюся, що воно буде працювати в нормальному режимі. Лишається питання, чи навантаження підстанції витримає, якщо там буде максимальна кількість. Але я думаю, що ми будемо планувати поселення так, щоб там не було повне навантаження і щоб нормально пройти по навантаженню з електромережі.
Стосовно шкіл і садочків, думаю, що актуальне питання для вашої громади. Зараз усі готуються до 1 вересня, так, і багато шкіл, власне, готуються до офлайн навчання. Яка ситуація у вашій громаді? Чи достатньо укриттів, так, чи є вони взагалі, чи були вони підготовлені до навчання? І теж цікаво почути за педагогічний колектив, чи вони готові до тих умов, які, власне, будуть створені? Чи це буде змішане навчання, так, хтось буде навчатися онлайн, хтось буде навчатися позмінно. Як ви особисто вирішили це питання у своїй громаді?
Ми вирішуємо питання так, як я спілкуюся зі своїми колегами, практично так само. Ми відпрацювали з управлінням надзвичайних ситуацій, з їхнім представником, з їхнім інспектором, відпрацювали кожну школу в Шумській громаді. У нас 32 загальноосвітніх заклади. І практично там, де була технічна можливість чи облаштувати, чи дооблаштувати, чи на базі якогось іншого приміщення створити укриття, ми це зробили. Ми проїхали кожну, так як я сказав, кожну школу, і інспектор, який розуміється в цих питаннях управління надзвичайних ситуацій, поставив задачі для кожного директора школи, як це має бути виглядати це укриття. Сьогоднішній, вже це все пройдено, ці етапи, ми визначили, що з 32 шкіл у нас 21 школа буде мати таке укриття і зможе працювати в режимі онлайн. Ми так надіємося. Сьогодні почався перші дні вже повторного об'їзду. Ми знову ж таки просимо і залучаємо управління надзвичайних ситуацій, щоб вже проїхатись по тих, про що вже зроблено за цей період і як виконано, щоб які, можливо, нюанси допрацювати, щоб вчасно розпочати процес офлайн в цих школах 21 навчальному закладі, так як я говорив.
Угу. А чи є, до речі, серед учнів і, можливо, педагогів люди внутрішньо переміщені, так, люди, які переїхали із тих міст і сіл, де зараз триває війна? Чи зареєстровані зараз такі учні і, можливо, теж потрібно оновити там, чи додати в колектив педагогічну людину, яка переїхала звідти сюди?
Ми маємо 146 дітей зараз в громаді, але не всі є навчально, є ті, що діти, що навчаються, але в більшості тоді, коли було більше дітей, було у нас 800 дітей, то коли ще проходило навчання весною, то вони навчалися в онлайн режимі, практично більшість їх в тих школах, де звідки вони перемістилися. Інші діти були підключені до онлайн навчання в наших місцевих школах. Так, є діти, є відповідні документи, їх небагато, але ми з радістю будемо надавати їм освітні послуги. Я думаю, що жодна дитина не залишиться поза увагою.
Угу.
Стосовно шкільного автобуса, теж зараз актуальне запитання, адже ми розуміємо, що у багатьох громадах ці автобуси були передані на потреби Збройних сил України. Також часто запитують і самі голови громад, де брати бензин, так, солярку на те, щоб кожного дня ці автобуси заправляти. Чи ви це питання вирішили в своїй громаді, чи це, ну, чи є кошти, власне, на те, щоб автобус курсував і забрав дітей із віддалених сіл?
Ну, у нас також виконуються мобілізаційні завдання, і, ну, перш за все, це потрібна перемога. А автобуси будуть потім, і якщо їх десь менше, то це я вважаю, що мусимо вирішувати, і це також певна боротьба, щоб працювати в тих умовах, які є в умовах воєнного стану. Тому, перш за все, все для перемоги, все для Збройних сил України, а все інше, я думаю, що допрацюється. Тому ми повністю переглядаємо графік руху автобусних маршрутів, мається на увазі шкільних, в тому числі автобусних не маршрутів, а співпраці з приватними перевізниками, де ми можемо перекрити, де ми можемо наняти такі послуги щодо перевезення. І я думаю, що це питання буде вирішено, воно вже практично відпрацьоване. А щодо бензину, то це так, як зазвичай гроші на бензин для шкільних автобусів беруться в місцевому бюджеті. Потрібно виконувати місцевий бюджет.
Це ж така окрема підтема нашої розмови, яку хочу зараз зачепити, це стосується волонтерства. Всі ми розуміємо, що після 24 лютого почалися створюватися так штаби із волонтерською допомогою. Хтось допомагав одягом, хтось допомагав їжею, хтось збирав кошти на придбання автівок, дронів та іншої необхідної техніки для бійців. Як з цим ситуація у вас у Шумській громаді? Хто цим займається безпосередньо? Чи це є контрольовано, так, десь централізовано в плані на штаб зробили, можливо, на території міської ради, чи все ж таки це кілька різноманітних організацій зараз працюють і також допомагають кожен, хто чим може? Як цей процес налагоджено і хто за цим слідкує?
Хочу сказати і подякувати всім жителям Шумської громади, користуючись нагодою, користуючись цим ефіром через ваше телебачення, про те, що приємною несподіванкою було після початку війни. Війна сама — це був, звичайно, шок, неприємний, але приємною несподіванкою було те, що багато людей телефонували, зголошувалися і питалися, чим потрібно допомогти. І тому практично дуже багато людей, багато жителів нашої громади підключилися до допомоги Збройним силам України. Когось виділяти зараз окремо, це було б, напевно, некоректно. Крім того, за кордону друзів багато долучилися і долучаються до допомоги Збройним силам України і внутрішньо переміщеним для допомоги внутрішньо переміщеним особам, також для допомоги в ті постраждалі райони, які від війни. Ми створили штаб, гуманітарний штаб міській раді. Крім того, функціонують у нас ще дві благодійних організацій, волонтерських організацій. Є повна співпраця, є повне розуміння. Хочу таких два статистику невеличку сказати. Наприклад, я думаю, що щонайменше 40 автомобілів від громадських організацій, від жителів Шумської громади, співпраці з іноземними донорами, це відправлені для допомоги Збройним силам України як волонтерські. Це я не говорю про ці мобілізаційні, я не говорю про мобілізаційні завдання, які ставляться виключно по центрах комплектації. Крім того, близько понад, я би сказав, 30 дронів, які спільно з нашими англійськими друзями ми відправили вже і відправляємо. І на сьогоднішній день є співпраця. Ми відправляємо для допомоги Збройним силам України. Це дрони досить потужні і досить хороші, стають в нагоді для наших військових.
Стосовно соціальної сфери ще вас мушу запитати, так, адже ви про неї багато чого знаєте, і теж цікаво почути, як в Шумській громаді допомагають малозабезпеченим, так, людям старшого віку, чи є у вас якісь соціальні програми, і чи зараз під час війни вони не є заморожені?
В принципі, хочу повернутися ще до попереднього питання, сказати, бо я забувся про релігійні організації. Досить багато церкви долучається до допомоги нашим військовим, та як на рівні і громадських організацій, і гуманітарного штабу долучається також до допомоги. Я би був би некоректний, якщо б я цього не згадав. Що стосується соціальних програм, то в нас практично всі соціальні послуги надаються центром надання соціальних послуг в Шумській громаді. Програм ніяких зменшено не було щодо малозабезпечених сімей, щодо кризових сімей. Робота проводиться. Хочу друге сказати, що службою у справах дітей, яка не входить в цей центр надання соціальних послуг, але службою у справах дітей проведена робота спільно з жителями нашого села, і ми невдовзі, надіюся, будемо відкривати два будинки сімейного типу. У нас вже є два, це є один приватний, другий комунальний, і тепер на базі двох сімей ми також плануємо відкрити два ще будинки, тобто 4 будинки сімейного типу буде в Шумській громаді. Фактично в будинках, інтернатах, чи сказати так, що дітей, позбавлених батьківського піклування, які проживають не в Шумській громаді і є неповнолітніми, залишиться четверо. І я думаю, що ми відпрацюємо так, що жодної дитини, позбавленої батьківського піклування, не залишиться десь поза Шумською громадою. Ну, можливо, поза Шумською громадою хтось усиновив, чи там взяв під опіку, але в таких закладах, будинках, інтернатах, надіюся, їх не буде. Тим більше, що ми розпочали будувати будинок сімейного типу комунальний, це мається на увазі приміщення саме, будувати минулого року. На жаль, війна зупинила ці плани. Ми продовжуємо, бо там була авансова проплата, ми продовжуємо будувати.
Коштів на завершення його немає, але надіюся, що цей також ідея буде відпрацьована, тому що вже дуже багато дзвінків у нас від будинків сімейного типу, від батьків-вихователів, які би бажали б жити в цьому будинку, де їхнє житло вже їхнього житла вже не існує, воно знищене під час війни. Тому ми надіємося, що ми і реалізуємо, і створимо ще п'ятий будинок сімейного типу на території Шумської громади. Тобто соціальні програми не заморожені, працюємо далі. В тому числі збільшені соціальні програми, тому що ми ще надаємо гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам.
В штатному режимі. Угу. Як стосовно роботи у громаді, цікаво теж почути, чи є у людей зайнятість і теж чи зараз ще працює малий середній бізнес, чи все ж таки закриваються, зважаючи, що є проблеми, так і через війну, напевно, у людей менші прибутки, ніж були до 24 лютого.
Хочу сказати, що з початку війни ми звернулися до підприємців, до великих підприємств, до керівників підприємств щодо неприпинення своєї діяльності. І так хочу похвалитися, що в нас жодне підприємство, практично жодний підприємець там більш на 1-2 дні не закрився. Все працювало. Крім того, хочу сказати, що ми всю землю комунальної форми власності, яка є орною, мається на увазі, на якій можна щось посіяти, ми передали на рік в оренду для того, щоб було вирощена продукція, плюс того були сплачені з неї податки. Ну, це завдяки тому законодавству, яке було адаптовано під час воєнного стану. Крім того, хочу сказати, що підприємства працюють, підприємці працюють, і завдяки тим людям, які приїхали до нашої громади внутрішньо переміщеним особам, а їх було немало, зараз вже менше, то й навпаки ринок більш пожвавішав, особливо у малих підприємців, які займаються торговельною діяльністю, мається на увазі, тому що обороти їхні збільшилися. І тому ми попросили всіх працювати, платити податки. І тому податки не зменшилися, і є виконання бюджету. І хочу сказати також, що в нас ще зафункціонував маслозавод, почав випускати продукцію під час війни. Рекомендую скуштувати, як вже буде брендоване це шумське масло, скуштувати масло. Все ж Україна фабрика також створила нові робочі місця, нову лінію відкрили, яка займається пошивом продукції на Європу. І всі великі підприємства. Тобто зараз, якщо знайти роботу в Шумській громаді, якщо хотіти знайти, то її можна знайти. Я бачу по тому, що, розумієте, як до міського голови люди звертаються за роботою, є такий в мене список, що я записую, той звертався з допомогою про роботу, той звертався про роботу, то через місяць часу з того списку дуже багато людей випадає, тому що вони самостійно знаходять роботу, чи там, чи на маслозаводі, чи на фабриці.
чи в інших місцях. Є таке велике підприємство, як Continental Farmers Group, яке сьогодні навчає безкоштовно, готове працевлаштувати, тільки умова, щоб офіційно працевлаштовуватися. То я думаю, що може специфічні якісь спеціальності, де не можуть знайти роботу, але в основному, якщо хотіти, то роботу можна знайти.
Теж маю запитання стосовно тих бійців, які повертаються сюди, так, ветеранів війни. Чи є у вас якісь програми зараз у громаді, чи ще зараз тільки планується щось таке розробити, щоб підтримати цих людей, які, власне, повертаються? І теж цікаво почути, чи є якась підтримка сімей загиблих бійців також, чи є якась, можливо, теж соціальна програма. От розкажіть, цікаво почути, чи щось зараз теж планується в цьому напрямку, якась робота?
Ми після того, як ми почули дуже сумну звістку для нас, після першого загиблого, який був в нашій громаді, то ми прийняли зразу програму для підтримки сімей, в яких загинув Герой України. Ми прийняли програму, що допомога на поховання з місцевого бюджету 20 тисяч гривень. На жаль, у нас в громаді є троє загиблих, яким ці кошти вже виплачені. Крім того, ми плануємо, підшуковуємо вже масиви для виділення земель під забудову для тих учасників бойових дій, які будуть повертатися після повернення додому. Також хотілося б, щоб міська рада, Шумська громада могла віддячити їм за їхній подвиг.
І хочеться поговорити про культуру, так, адже День Незалежності відзначаємо цього тижня. Цікаво почути, які заходи будуть у вашій громаді, чи все ж таки зважилися так не проводити нічого, можливо, буде тільки якісь такі загальні урочистості. От розкажіть про те, що буде 24 серпня в Шумській громаді.
Ми будемо святкувати і якщо не буде заборони прямої від військової адміністрації проводити заходи, ми будемо проводити заходи і 23-го на День прапора, і 24-го на День Незалежності. Я вважаю, що навпаки, це треба провести, бо тому що це певний виклик для того, щоб показати всім, що Україна була, є і буде. Тому заходи будуть. Звичайно, вони не будуть такі масові, як би хотілося, але заходи будуть, і я думаю, що вони пройдуть цікаво для наших жителів громади.
Це буде десь на центральній площі, можливо, чи в парку, так традиційно, я знаю, в Шумську багато заходів відбувається в Соснині.
Це буде на центральній площі.
З якої до якої Чи є десь, де можна побачити графік, так, щоб люди, жителі Шумська, які зараз нас дивляться, теж могли б побачити, ну, куди саме йти і на яку годину.
Площі, так. По Дню прапора вже було анонсовано локація, а завтра буде анонсована вранці анонсована локація по Дню Незалежності.
Угу.
На офіційному сайті Facebook громади також.
Що ж, тобто теж можна побачити всю інформацію безпосередньо, що відбувається в громаді, які заходи будуть під час Дня Незалежності.
Так, так.
Що ж, Вадим Андрійович, дякую вам за розмову, дякую за роботу. Хочу сказати, що дійсно бачимо ваші результати. Дуже цікаво послухати, як ви допомагаєте і підтримуєте Збройні Сили України, також внутрішньо переміщених осіб. І загалом бачимо, що у вас дуже така крута і класна команда в громаді. Хочемо, щоб вона надалі такою залишалася.
Дякую вам і слава Україні!
Героям слава! Що ж, друзі, а я нагадую, що з нами на зв'язку був Вадим Боярський, голова Шумської громади. Власне, говорили про те, як громада живе за цей час війни. Почули ми, як люди приймають внутрішньо переміщених осіб та як підтримують наших бійців із Збройних сил України. Дякую усім, хто був з нами. На все добре.